Історію цього бренду розпочав інженер-агроном Бернар Гіберштейн тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Прозорливий комерсант передбачив зростання попиту на нейлон, тоді нового американського матеріалу, його використовували замість шовку. Чоловік засновує ткацьку компанію і починає виготовляти перші нейлонові панчохи. Назва його бренду проста, але нині вона на слуху в кожного. Розповідаємо історію компанії «Dim». тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року нові панчохи Бернара Гіберштейна продаються поштучно з рекламним гаслом «Шикарні панчохи і недорого, щоб у жіночих ніжок кожен день був як свято». З тисяча дев'ятсот шістдесят другого року бренд із панчохами без швів займає двадцять п'ять відсотків французького ринку панчох. тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року Гіберштейн випускає нову модель підтримуючих панчіх і продає її наборами десять штук за десять франків. Дешево та практично. Такий хід став комерційно вдалим. Наступний маркетинговий хід тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Компанія «Dim» випускає панчохи в оригінальній упаковці. Картонний куб, в якому в клубок згорнута пара панчіх, з маленьким віконцем. Це дозволило побачити колір виробу і тим самим привабити покупців. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року марка «Dim» зробила докорінний переворот на французькому ринку, випустивши перші колготки за п'ять франків. Схожі моделі конкурентів коштували близько двадцяти франків. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році нові колготки стають непрозорими та кольоровими. Французькі жінки носять міні-спідниці та колготки «Dim». За підтримки яскравих, динамічних і сексуальних рекламних кампаній колготки «Dim» завоюють жіночу частину світу. тисяча дев'ятсот сімдесятого року «Dim» стає другим світовим виробником колготок з шістдесятьма п'ятьма відсотками торговельного обігу, отриманого за межами Європи. сімдесяті роки ознаменовані випуском лінії нижньої білизни, бавовняних шкарпеток та лінії для дівчаток. Але тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в моду повертаються брюки, а це означало кінець епохи міні-спідниць. Ринок колготок зазнає втрат. Марку «Dim» купує інша французька компанія, яка спеціалізувалася на нижній білизні. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, після смерті Бернара Гіберштейна, компанія активно розширює асортимент продукції. В продажу з'являються шкарпетки, перша колекція білизни зі стовідсоткової бавовни. На початку вісімдесятих років французька марка вирішує підсилити свою присутність на північноамериканському ринку США та Канаді, купує марку Chesterfield. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році «Dim» знову креативить, випускає оригінальний товар – панчоха, яка тримається сама, без поясу для підв'язок. Успіх настільки феноменальний, що, погнавшись за кількістю, виробники втратили в якості. Нова панчоха спадає. Під дією критики марка не здає позицій і виправляє дефект. Dim виграє суперечку і знову піднімає моду на панчохи. За один рік компанія продає дванадцять мільйонів пар. У Франції завдяки своїм технічним інноваціям, чисельним рекламним кампаніям та комерційній політиці Dim стала культовою маркою. Це перший бренд білизни, який продають у супермаркетах. Розвиток компанії Dim – це низка сміливих експериментів з матеріалами, поява нових ліній білизни та успішні рекламні кампанії. Деякі рекламні ролики були зняті молодим і тоді ще нікому невідомим режисером Люком Бессоном. Нині компанія Dim – яскравий приклад успішного бізнесу, який з крихітної провінційної фабрики зміг піднятися до широкомасштабного підприємства з мільйонними прибутками.